Для того, щоб перемістити аж ніяк не легеньку дитинку у ванну, Зоя скористалася інвалідним гравікріслом. Чудова штукенція оце крісло, надзвичайно корисне за певних умов. Вагу підопічного дівчина оцінила приблизно у 70 кілограмів, при нормі в 90. Безумовно, останнім часом він дуже схуд, але підняти нерухомого чоловіка або навіть перевернути його самостійно вона і зараз не змогла б. Ось тут і прийшло на допомогу крісло, трансформоване в ноші. Зоя зняла з нього чохол і пружну підкладку, оголивши каркас, і приставила впритул до ліжка. Потім перенаправила граві поле у бік пацієнта, зменшивши силу тяжіння у 6 разів. 12-кілограмове немовля вона на руках утримати точно зможе. «Я підніму Джоя», – сказала вона Асіят, – «а ви підведете під нього оцю решітку. У ванну ми його опустимо прямо з ношами, потім так само повернемо в ліжко». Це ж треба, як все просто, пробурмотіла дракониця, а я не здогадалася. Інструкція з докладними картинками виводилася на дисплей переносного пульта автоматично. Варто було лише натиснути на пуск. Але Асіят, мабуть, і цього не додумалася зробити. Але від брудного памперса сина все ж таки звільнила. Зоя прикрила Джоя простирадлом і повела крісло у ванну, де й опустила в теплу пінну воду. Немовля в лапках не спало, але жодних протестів дії доглядальниці у нього не викликали. Нерухомо лежачи у ванні, він не зводив з дівчини уважних сірих очей зі звичайнісінькими круглими зіницями і злегка морщив лоба. Дивлячись на нього, Зоя подумала, а чи настільки він божевільний, як вважає його мати? І вирішила ставитися до пацієнта як до психічно здорового, тобто активно спілкуватися і пояснювати свої дії.